Вітаю, друзі! Яке буде підвищення пенсій дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, ви теж багато є інформації від різних ЗМІ, від різних інтернет-ресурсів, від блогерів. Одні кажуть, що там буде набагато підвищуватися, другі кажуть, що не буде підвищуватися індексації і так далі, і тому подібне. Давайте ми розберемо цю ситуацію, як воно насправді є, як воно в реальності все буде відбуватися. Значить, дивіться, по-перше, який мінімальний розмір пенсії? Прийнятий був бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і там зазначається, що мінімальний розмір пенсії не зміниться. На даний мом-, момент він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Це мінімальна пенсія на даний момент. І, відповідно, це буде весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Єдине, що уряд обіцяє, це виплатити всі пенсії протягом дві тисячі двадцять п'ятого року без затримок. Потім далі йдемо. Індексація пенсій. Да, дійсно, індексація буде, але вона буде в березні. Вона завжди кожного року проводиться в березні. З якого року це встановлено, я не можу вам точно сказати, але, скільки я пам'ятаю, завжди в березні проводилась індексація. Значить, що передбачає індексація і для кого вона буде застосована, для яких пенсіонерів? Тобто індексація в березні буде становити десять-дванадцять відсотків. Але знову ж таки, десять-дванадцять відсотків це не для мінімальної пенсії. Якщо ми, наприклад, візьмемо мінімальну пенсію, да, дві тисячі триста шістдесят одну гривню, і застосуємо ці десять відсотків, то буде двісті тридцять гривень, да, грубо говоря. Але тут же ж воно не так рахується. Воно рахується для середньої пенсії. Середня, по середній пенсії ця береться індексація, цей відсоток. І середня пенсія становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню. А коли вже, а так як у нас більшість пенсіонерів отримують мінімальну пенсію, то, звичайно, у них відсоток буде вже менше, виходячи із середньої пенсії по Україні. Тобто прогнозується, що мінімальна та максимальна допустима сума доплати після проведення індексації – це від ста до тисячі п'ятисот гривень відповідно. Тобто залежить від пенсії. Чим менше пенсія, тим менше ця надбавка. Чим більше, тим більше надбавка. Ну, так у нас прийнято. І при цьому, дивіться, це підвищення пенсії торкнеться лише голої пенсії, тобто без зарахування надбавок. Якщо у вас пенсія з надбавками там різними, то воно не буде вам, ну, ця індексація, вона вам не підходить, не буде нараховуватися. І індексація не торкнеться тих, хто вийшов на пенсію протягом останніх трьох років. Тому що це вважається, що виплати ці вважаються актуальними.
Тобто для цієї категорії, які вийшли останні три роки, індексації ніякої не буде. Ще таке питання, да, чи можуть забрати пенсію? Да, є да, в законі про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, планується забрати гроші у тих людей, у тих пенсіонерів, е, тобто це переселенці, які зареєстровані до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які не пройшли ідентифікацію. Тобто це іменно до двадцять четвертого лютого. Ті пенсіонери, які знаходяться за кордоном, в них, можливо, теж це буде. Воно повинно було бути, ідентифікацію перенесли на двадцять п'ятий рік, тому що не був готовий порядок е, проходження ідентифікації для осіб, які перебувають тимчасово за кордоном. Це не переселенці, це всі інші, можна сказати. Тобто поки про це інформації немає. Ми все ж таки будемо чекати цю інформацію. Обіцяли в двадцять п'ятому році е, ухвалити цей порядок, і вже буде точно відомо про цих осіб. І підводячи підсумки, ми зрозуміли, да, що в бюджеті не передбачено підвищення пенсії, але в березні буде індексація. Індексація буде стосуватися тільки голої пенсії, та яка без надбавок, і крім осіб, які вийшли на пенсію останні три роки. І розбіжність від цієї індексації буде від ста гривень до тисячі п'ятисот гривень, залежно від пенсії, яку людина отримує пенсію. Сподіваюсь, інформація була корисна. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.